Навести лад у парку «Жовтневий», котре намагалися депутати і активісти. Останні впевнені, без контролю громади улюблене місце відпочинку сотень чернівчан може перетворитися в базар. Про те, що ж робитимуть з атракціонами, на які нема дозволу, і вбиральнею, з якої зробили кафе. Дивимось разом.
На початку цього тижня комісія міськради провела виїзне засідання у парку «Жовтневий». Там виявила атракціони, які не ввели в експлуатацію, а їхній власник роками не сплачує орендну плату за землю. Та це, як з'ясувалося, не все. Органи контролю не мають жодного поняття, чи можна ці атракціони використовувати взагалі, адже з минулого року не мають права на позачергову перевірку.
Ми маємо право провести позапланову перевірку, якщо в разі настання смертельного випадку, нещасного випадку на підприємстві, в разі звернення самого роботодавця та в рамках кримінального провадження, якщо слідчий виписав постанову для проведення перевірки.
А поки нещасних випадків не трапилося, відповідальність за безпечну експлуатацію несе власник. Він каже, з каруселями все добре.
Всі документи, які говорять про те, чи має право підприємець, чи мають право використовуватися ті атракціони, всі документи знаходяться в експертно-технічному центрі, експертно-технічний центр.
Товариство з обмеженою відповідальністю, яке очолює В'ячеслав Мартинюк, заборгувало за оренду землі адміністрації парку двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Підприємець каже, значну частину цих коштів витратили на облаштування території.
Оділи ту вонючку, річка, яка є, тече через парк, у залізобетонний рукав. Кошторис складений, підписаний двісті сорок вісім тисяч. ТОВ «Родничок» планував, що ці кошти заборгованість підуть в рахунок е, тих коштів, які вкладені в будівельні роботи.
Але оскільки без цих робіт підприємці не змогли би працювати, то на компенсацію від адміністрації парку їм чекати не варто. І за оренду двох гектарів землі платити таки доведеться.
Перерахунок цих коштів я би не погоджувався на це однозначно, тому що людина робила для того, щоб проводити комфортні умови для, для ведення свого бізнесу.
Нині угода з ТОВ «Парк Жовтневий» не діє, тому директор товариства просив укласти з ним договір хоча б на три місяці, але йому відмовили.
Що ми можемо з вами заключити угоду, але ви ж не будете за три місяці знімати свої дорожки, знімати атракціони і все решта. То це зовсім інша ситуація, розумієте?
Що ж до славнозвісного об'єкта, який за документами вбиральня, а насправді кафе, підприємець розповів, радикально реконструювати приміщення змусили реалії. Туалетний бізнес не пішов.
Якщо в той громадську ту вбиральню за добу приходило два чоловіки, на десять чи там дванадцять чи п'ятнадцять кабінок було, і ви зрозумієте, що утримати то все воно не, нераціонально.
Не лише нераціонально, але й незаконно, тому комісія вирішила.
Треба зафіксувати факти, коли надаються послуги.
І відповідно звернутися до податкової, і хай податкова розбирається, законно це відбувається чи незаконно.
Окрім цього, вирішуватимуть питання щодо погашення заборгованості ТОВ «Парк Жовтневий» перед комунальним підприємством. Активісти наголошують на тому, аби в парку надалі було менше комерції, від якої в нашому місті нема рятунку.
На остановках у нас реклама, как вы знаете, и можно стоять и слушать до бесконечности про то, какие чудесные предприятия у нас в городе. Ездя по улице, можно не видеть небо, потому что у нас все завешено баннерами и рекламой.
Юрій Воронко каже, парк повинен залишатися місцем відпочинку, а не базаром.
Мы не Болгария, у нас не курортный центр, где мы зарабатываем за три-четыре месяца все деньги, которые потом тратим за целый год. Поэтому как-то надо сохранять ореол обитания, как-то давать возможности людям где-то находиться бесплатно, встречаться, общаться.
Ще раз розглянути ці та інші питання після довивчення члени комісії збираються дев'ятнадцятого липня. Павло Монахов, Микола Астафій, Чернівецький промінь.